Громадськості.
Дякую, зрозуміло. Будь ласка,
Відносно позову я хочу додати, що е, я підтримую, я готовий з вами працювати, тому що я не отримав ряд відповідей з міської ради, і тому треба судитися з тими, хто дійсно е, ігнорує закон про статус депутата місцевих рад.
так.
Відносно позову я також підтримую, будь ласка, питайте.
Будь ласка, запитання.
Е, Хотів вернутися до теми теплих тротуарів. Чи є у вас інформація, наприклад, на одній вулиці, скільки людей травмується за зиму? Ну, візьмемо цю вулицю, що біля універмагу.
Ну, у мене нема такої інформації, значить, я думаю, що е, цю інформацію якраз.
У мене є.
е,
У мене є інформація. На цій вулиці минулого року два моїх сусіди. Один, один, один руку десь, ну, те ж саме, тріщину мав, і ногу. Іменно від е, той, які йшли від е, універмагу до нас.
З ресторану йшли?
Там ресторану нема.
Так, чи є ще
Я думаю,
Ні, якщо по
запитання журналістів?
я,
великому рахунку відкиньте всю політику, все інше, це сама проблемна десь точка, яка, де сам більше людей ходять до гори. І коли ви ходите, ви самі бачите, якщо воно це зробиться і воно буде дійсно діяти, це буде теж нормально. Я думаю, так.
я думаю, що перша лікарня має інформацію, тому що вона має травмпункт якраз, і вони мають якраз е, о, м, розписано, де що стається.
Чи є ще запитання до наших гостей?
Так що.
Якщо нема, ми будемо.